Я рада вітати всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні у нас розпочинається 11-й тиждень наших в'язальних мандрів. І я що замітила, що минулого тижня я не відмітила те, що я пров'язала одну годиночку. Зараз хвилиночку. У мене вже й моточок забіг у кадр. Так, одну годинку. Як це я так? Так, не можу десь знайти свій червоний фломастер, тому замалювала синій. І так, мені кубик на цей тиждень виділив 3 годинки в'язання. І часу, звичайно, мало. У мене на в'язання, не то, що мені кубик мало, кубик викинув достатньо. Але я хочу сказати, що я вже трошки втомилася мандрувати. Певно, вік сказується, але ж помандрувати я ще хочу цей тиждень, тому що це вже останній тиждень нашої мандрівки, так як наші дівчатка вже доїжджають до острова Зміїний і будуть святкувати там перемогу, і будуть піднімати там наш в'язальний прапор нашої мандрівки. І так, але я вирішила взяти ще оцю малинову кофтинку для того, щоб її дов'язати. У мене тут не так багато залишилося цього в'язання, і я хочу дов'язати її на цій неділі, так як мені вже в пріоритеті готові вироби. Іде вже холода, наступає осінь. Осінь про себе заявила різко, так як ніч уже першого числа і ось вже дуже холодна. Звичайно, я тільки розпочинаю мандрувати, а вже п'ятниця, але 3 годинки то не так багато, і звіт завтра в суботу я впевнена, що я їх пров'яжу. І так, я хочу дов'язати цю жилеточку. Я не знаю, встигну я за 3 годинки її дов'язати чи ні, але я буду дуже-дуже старатися. І я переставлю свій маркерочок. Я навіть не знаю, мені вже тут навіть 3 потрібно поставити. Я ставлю сюди на спинку, так як я зараз буду в'язати, в'яжу спинку. А потім уже буду, я казала, оце все, що в мене є ниток. Якщо не вистачить, то я спереді зроблю біленькі, полочку дов'яжу біленькі.
І так, пішла я мандрувати. Де я буду через 3 години, я не знаю. Подивлюся по карті, тому що я не дуже орієнтуюся по Україні, де не була. Але якщо навіть десь і була, їде автобус везе, то я й їду. Тому до скорих зустрічей, скоро ви побачите, що ж мені вдалося. Пока-пока. Щиро вітаю всіх глядачів, ось я повернулася. Я пров'язала 3 годинки свого часу, який кубик мені виділив на цей час, на цей тиждень, і перемістилася на циферку 34. На ній я і завершую свою мандрівку віртуальну по Україні, і це Хмельницька область. За Хмельницьку область я можу вам сказати тільки те, що в основному всі казали, колись всі їздили на той базар у ту Хмельницьку область. Пам'ятаю, і ми також з мамою, це був час, коли ми тільки одружилися з чоловіком, десь 91-й рік. І мама на роботі та деякі вчителі однієї із шкіл району винайняли автобус в вихідний день спеціально, щоб поїхати туди, в той Хмельницький, на той базар. Тому що, ну, як ви знаєте, були дефіцити, щось десь купити було неможливо. А туди на той базар приїжджали поляки на таких величезних-величезних длиннезних автобусах. Вони там прям полем тако їхали. І ото прямо з вікон торгували. Можливо, там зараз більш окультурений той ринок, але тоді тако продавалося все. І що я вам хочу сказати, на тому ринку, крім одного светрика, я більше нічого не купила, тому що ото, що з вікон кидає тобі подивитися, ти там особливо роздивитися не міг, до того ж це вже була така прохолодна пора. І, як виявилося <laughs> вдома, коли його наділа, виявилося, що тому светрику один рукав коротший, один длінший. Тобто, певно, що вони торгували оцим всім таким десь вибракованою, скоріше всього, продукцією. Також ми ще там купили тюльові занавески, але вони також були щось по краях, мабуть, також на фабриці це було відбраковка, тому що вони дуже-дуже стягували по краях, і ми вже як з мамою не питались їх прасувати, розтягувати і все таке, то нічого з того не виходило. <laughs> Ну, деякий час вони повисіли на вікнах, поки ми щось не купили нове. І на цьому вся подорож і закінчилась, ми повернулися <laughs> додому. І нічого такого не бачили, і нічого такого не купили. Можливо, ми не туди поїхали, чи не там були. Ну і все на цьому. Тепер повертаємося до в'язання. Значить, я брала цю жилеточку, хоча я минулого тижня з нею мандрувала, але я хочу вже скоріше завершувати ці роботи, це ж ці з благодійних ниток. Це мій особливий благодійний проект. Я якось на початку року планувала цей рік присвятити благочинності, так воно й вийшло, незалежно від мене, тут ця війна. І бачите, що ми В цьому році я майже собі, дітям нічого такого не зв'язала. Все в'яжу для діточок із все з цієї благодійної пряжі, дещо своє додаю. Але то не так важливо, певно, так потрібно. І так, жилеточка моя дов'язана, ще осталось гудзики пришити. Так, бачите, це було, доки спинка пров'язана минулого разу, а полочок отак ось не було. Це я вже все дов'язала, все закрила. Бачите, тут так воно зшивається акуратненько гачечком. Це вже тут ниточки трошки ховала та чуть-чуть плотніше. Зовсім не видно цього рубчика. Все м'якеньке. Ця ниточка м'якенька, вона тягнеться, навіть можна було жилеточку зв'язати таку, щоб була не на застібках, тому що з тих ниток я в'яжу на застібках, тому що вони не дуже тягнуться. А ці тягнуться, потрібно було мені зв'язати таку жилеточку без застібочок. Ну, та нічого. Комусь знайдеться, чи, можливо, для переселенців, комусь діткам, чи для кого. Це таке, знаєте, жилеточка це дуже зручно для діток, щоб спинку було тепленько. Я в'яжу їх длинненько, щоб тако була вона, щоб коли дитинка присідає, не була спинка відкрита. І я думаю, це така річ, що знадобиться завжди. І так, на цьому моя віртуальна гра мандрівка в'язальні мандри закінчується. Нагадаю, що цю гру започаткувала Анюта з каналу Ліліана Магічні ниточки. Нас приймало участь 25 чоловік. Всі мандрували вже, Ліна з Оксанкою домандрували до острова Зміїний, з чим я їх вітаю. І вони там вже святкують і підняли десь наш прапор рядом з прапором прикордонників. І ми їх підтримуємо з дому тут, чи там з тих місць, де хто зупинився. Я не можу сказати, скільки в мене з'явилося за цю гру підписників. Доволі тако в мене багатенько з'явилося за той час, відколи ми започаткували свою українську в'язальну громаду, так сказати. Скільки я чого, жилеточку я дов'язала, кофтиночку я дов'язала в цій грі. А так, дещо там попросувала. І на цьому все. Це, щоб витягти все, що і в'язалося, це потрібно все достати, <laughs> всі відео передивитися, тому що я вже не пам'ятаю, а записувати в мене немає такої звички. Тому так, дякую всім за спільну компанію, за чудову мандрівку. Дякую за цей проект.
Проект закінчився, життя продовжується і буду в'язати, дов'язувати свої започатковані роботи. Ще буду розпочинати, тому що в мене є ще що пов'язати на благочинність. Ще осталось 3 мотка ниток і дуже спішу їх вив'язати. Ставлю собі за план вив'язати їх за вересень місяць. Ну і дещо дов'язати із своїх недов'язів. І так, на цьому все. Дякую вам всім, хто підтримував мене всю цю гру, хто дивився мої відео, хто їх коментував. Переходьте по хештегам, по посиланням під відео, підтримуйте всіх учасниць. Дівчатка, можливо, ще хтось буде мандрувати, хтось уже також закінчив свою мандрівку, буде займатися іншими проектами. І на все добре. До скорих зустрічей на нових відео. Пока-пока!